Уявіть собі угоду, яка, здавалося б, мала принести мир, а натомість посіяла зерна конфлікту на століття вперед. Ось це і є історія Переяславської угоди 1654 року. На перший погляд, це просто один момент в історії, але насправді це кульмінація десятиліть боротьби імперій, зіткнення ідеологій і великих прагнень.
Щоб розібратися в цій складній історії, ми подивимося на неї з кількох боків. Почнемо з того, що ж відбувалося в самому Переяславі, потім зануримось у велику геополітичну гру, подивимось на ідеї, що рухали гравцями, і зрештою спробуємо зрозуміти, чому ця угода вийшла такою неоднозначною.
Отже, Переяслав. Що ж там насправді сталося? Бо є, знаєте, офіційна версія, така собі картинка з підручника. А є реальність, і вона, як це часто буває, була набагато хаотичнішою і цікавішою.
Питання здавалося б просте, але відповідь на нього зовсім не така очевидна, і саме в деталях криється ключ до розуміння всього подальшого конфлікту. Ну, ось вона, та сама класична картина. Січень 1654 року. Гетьман Богдан Хмельницький, козацька старшина. Всі присягають на вірність московському царю. Звучить як чіткий, продуманий політичний крок. Але якщо придивитися до того, як все відбувалося насправді.
А насправді та рада була суцільною імпровізацією. Уявіть собі, московський посол, ключова фігура, просто застряг на іншому березі Дніпра і банально запізнився. Були присутні далеко не всі полковники. Сам Хмельницький, м'яко кажучи, був не в найкращому стані, щойно пережив смерть сина. І головне, письмового тексту угоди ще не було. Його напишуть аж через кілька тижнів. Все це говорить про атмосферу шаленого поспіху.
А тепер давай-ка зробимо крок назад. Так, ніби віддалимо камеру, щоб побачити всю картину. Бо рішення Хмельницького і вагання Москви стають зрозумілими лише в контексті великої геополітичної гри. А українські землі тоді, по суті, були головним призом у цій грі трьох імперій.
І що найцікавіше, у кожного гравця були свої абсолютно унікальні правила. Це була не просто боротьба за територію, а зіткнення різних цивілізаційних моделей, як приєднувати землі та як ними керувати. Отже, що ми маємо? З одного боку Річ Посполита, яка казала: «Приєднуйтесь до нас, ставайте шляхтою, отримуйте права й вольності». Такий собі метод пряника. З іншого боку, Московія з її підходом: «Ви частина нашої держави, піддані царя. Крапка». Це вже метод повного поглинення. Ну і був ще третій варіант – османи. Вони пропонували протекторат: платіть данину, будьте вірними, а у внутрішні справи ми не ліземо. І от між цими трьома вогнями козакам і доводилося маневрувати.
Окей, а тепер давайте придивимося до Московії, бо її гра була особливою. Це не просто гола прагматика. За цим стояла потужна, просто залізобетонна ідеологія.
І ось перша і, мабуть, найголовніша ідея – патримоніальна теорія. Звучить складно, але суть проста. Московські правителі щиро вважали себе єдиними законними спадкоємцями всієї Київської Русі. Тому для них приєднання українських земель було не завоюванням чужого, а поверненням свого, отчини. Розумієте? Це ж повністю міняє оптику.
Далі, не можна забувати про спадщину Золотої Орди. Це те, що кардинально відрізняло Московію від європейських сусідів. Звідти прийшла ідея абсолютної централізованої влади, жорсткої вертикалі, де цар – це все. І, звісно, саме цю модель вони збиралися застосовувати до всіх нових земель.
Ну і третій стовп – релігія. Знаменита концепція «Москва – Третій Рим». Це перетворювала царя не просто на правителя, а на захисника всього православ'я. А це, погодьтеся, надзвичайно потужний козир, особливо коли йшлося про православне населення Речі Посполитої.
І ось до чого все це зводиться. Всі ці лінії, спадок Русі, ординська модель і релігійна місія сходилися в одній точці. І ця точка – Київ. Для Москви взяти під контроль матір міст руських було не просто військовою ціллю. Ні, це був символічний акт. Мовляв, ми відновили історичну справедливість.
І от, коли всі фігури розставлені на цю шахівницю, раптом вривається нова, непередбачувана сила, яка ламає всю гру і змушує всіх терміново робити свої ходи.
1648. Ця дата – це просто точка неповернення. Починається повстання Хмельницького, і весь регіональний баланс сил летить шкереберть.
Повстання було настільки потужним, що на карті Європи практично з нічого виникає нова держава – козацька Гетьманщина. Але є проблема. Вона затиснута між трьома хижаками, і щоб вижити, їй терміново, просто життєво необхідно було знайти союзника. І от тут і починається та сама дипломатична гра.
Але треба розуміти одну річ. Союз із Москвою – це не було щось типу «а давайте». Ні. Це був довгий виснажливий процес, повний вагань, причому з обох боків.
Просто погляньмо на хронологію. Від першого звернення Хмельницького до Москви до самої Переяславської ради минуло 5 років. Цілих 5 років. Чому так довго тягнули? Та тому, що Москва страшенно боялася великої війни з Річчю Посполитою. І тільки коли Хмельницький почав цілком серйозно домовлятися з османами, в Москві зрозуміли – треба щось робити, бо ми їх втратимо.
А Хмельницький тут грав просто блискуче. Він тиснув на всі можливі важелі. По-перше, на православну солідарність, мовляв, ми ж єдиновірці, допоможіть. По-друге, офіційно просив про протекцію під високу царську руку. І по-третє, найголовніше, він дуже вміло розігрував османську карту. Це був такий собі ультиматум: якщо не ви, то вони. І це спрацювало.
Ну от, і ми нарешті в фіналі. Угода укладена, всі видихнули. Але тут і починається найцікавіше. Виявилося, що кожна сторона вкладала в цю угоду абсолютно кардинально різний сенс.
І ось тут, власне, і захована вся майбутня трагедія. Вони наче використовували ті самі слова: протекція, вірність, підданство, але для козаків це означало одне, а для московитів щось зовсім інше. Це було не просто непорозуміння, це було зіткнення двох різних політичних світів.
Давайте подивимось, як це бачили козаки. Для них це був військовий альянс. Цар – це могутній протектор, який захищає від Польщі, але гарантує їхні права і вольності, їхню автономію. А як це бачила Москва? А для них це було ніяке не партнерство, це було повернення відколотої території, безумовне включення до складу держави під абсолютну владу царя.
І ось ця фундаментальна різниця в поглядах і була тією самою бомбою з годинниковим механізмом, закладеною під основи цього союзу. Те, що мало стати щитом, з часом перетворилося на інструмент поглинання. І відлуння цього зіткнення, будемо відверті, ми чуємо й до сьогодні.
І це залишає нас із питанням, як так виходить, що одна подія, яка мала б об'єднати, натомість породжує століття абсолютно протилежних трактувань? Історія Переяслава – це, мабуть, найкращий приклад того, що слова на папері – це одне, а от те, що стоїть за цими словами, які наміри, яка політична культура – це зовсім інше і, як виявляється, набагато важливіше.